Доброго дня. До мене сьогодні звертаються громадяни, телефонують мені на телефон і задають питання і просять прокоментувати публікацію, яка зроблена в Фейсбук-каналі Волковим Едуардом, депутатом Полтавської міської ради, який зазначив у своїй публікації, що начальник міського земельного управління Левченко на наступній сесії планує продати понад двісті гектарів землі. Я хочу прокоментувати це таким чином, що є Полтавська міська рада, до якої звертаються громадяни з відповідними клопотаннями. В даному випадку звернулися громадяни, які в свій період часу набули право постійного користування на землі фермерського господарства. В подальшому сформували фермерське господарство і зараз займаються впродовж уже багатьох років фермеруванням, які мають право відповідно до земельного кодексу викупити земельну ділянку з розстрочкою платежу десять років за ціновою політикою не більше, ніж нормативна грошова оцінка. Так от, коли така заява поступає до Полтавської міської ради, вона делегується до Полтавського міського управління земельних ресурсів та земельного кадастру. Я, як начальник управління, розглядаю дану заяву та направляю її на виконавця. Виконавець розглядає також цю заяву. В подальшому Полтавське міське управління формує проект рішення, який виносить на засідання постійної земельної комісії. І вже постійна комісія приймає рішення щодо розгляду цієї заяви і винесення його на сесію. В подальшому, якщо таке рішення було рекомендовано засіданням постійної комісії, голова міської ради, в нашому випадку це секретар міської ради, вносить таке рішення, такий проект рішення до порядку денного і розглядається проект на засіданні міської ради. І вже депутати міської ради приймають рішення задовольнити заяви відповідних громадян чи відмовити у задоволенні цих заяв. Мною, як начальником управління, повинні формуватися проект рішення, який повинен відповідати вимогам закону, що я і намагаюся робити на протязі певного періоду, який я займаю цю посаду. Тобто, дивлячись на дане повідомлення в Фейсбук сторінці, я не розумію, що саме я повинна продати, кому і за скільки, і що мав на увазі пан Волков, я не розумію. І тому прокоментувати цього я не можу. З приводу роздати комунальне майно в розмірі на десять мільйонів, про що пише Волков у своїй Фейсбук-сторінці, я можу лише здогадуватися, що це йде мова про проект рішення, який сформований Полтавським міським управлінням щодо перерозподілу майна між програмою поліпшення сільськогосподарських угідь та програмою «Сади перемоги», яка була внесена і підтримана виконавчим комітетом в дві тисячі двадцять другому році. І ми, як управління, дбаємо про те майно, яке в нас зараз знаходиться на зберіганні, і задля того недопущення, щоб майно втратилось і ми потім його утилізували, ми зараз пропонуємо роздати допомогу фермерським господарствам, які в цьому потребують, які зобов'язалися в заміну такої допомоги допомагати Полтавській міській територіальній громаді шляхом надання продуктами харчування, допомоги внутрішньо переміщеним особам, допомоги дитячим садкам, школам і іншим установам, державним установам, ті, що знаходяться в Полтавській міській раді. Тому дане відео направлене для тих людей, які цікавляться моєю діяльністю, які слідкують за мною особисто, за моїм каналом, за мною як людиною, з метою роз'яснення, що насправді відбувається в територіальній громаді. Також я дане відео адресую безпосередньо Волкову Едуарду, депутату Полтавської міської ради, який постійно виставляє якусь інформацію, яка не підтверджується жодними фактичними даними. І нагадую йому, що ваша робота як депутата – це допомагати громаді діяти в їхніх інтересах, а не проти них.